Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про покупочку не нову. Купили ще влітку під проект ось такий ЗІЛ, е- ЗІЛ коротиш сорок п'ять нуль два. Що можу розказати по даному автомобілю? Е- стан комплектний, доволі непоганий, але автомобіль простояв більше десяти років, не їздив. Ось. І тому зараз перебуває в такому не дуже якби, робочому, хорошому стані. Е, головна проблема — це гнилий кузов. Ось так він виглядає тут. Згнило все від слова зовсім. Тому кузову буде під заміну. Кузово для заміни є, воно там лежить, проводяться ремонтні роботи. Згодом покажу його. Ось, а так автомобіль повністю комплектний. Ось. З того, що я зробив вже по ньому. Зараз покажу. Встановив редуктор пропан. Встановлення балона в процесі, він ще не прикручений. Тут треба вирівняти кріплення, бо трошки-трошки стоїть нерівно, треба перед підняти. Так, тут далі що зробив? По тормозній системі не було е, алкоголіка, не було е, розгрузки. Це було все знайдено, куплено і встановлено. Так, далі по мірі проведення робіт біля автомобіля буду знімати відео. Усім гарного дня і до побачення.